Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять п'яте листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що цей розклад є загальний. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає король мечів. Карта говорить про досить такий активний, насичений день, буде дуже багато справ із паперами, таких офіційних справ, якісь будуть переговори, обговорення якихось важливих подій у вашому житті, прийняття якихось серйозних рішень. Також карта говорить, щоб ви не були занадто жорстокі до ваших рідних і до ваших близьких в ухвалі своїх рішень і в якихось певних пропозиціях. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Імператор. Імператор говорить про те, що ви матимете гарну можливість проявити себе, досягнути поставлених цілей, якихось з ваших бажань, досить таких активних, особливо коли це стосується роботи. Також карта говорить, що за всі починання, які ви будете братися, вони принесуть вам гарний результат і успіх у всьому. Тому вперед, переробіть якомога більше справ, ну у вас все вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан помірність. Помірність говорить про те, що вам усьому триматись потрібно золотої середини, уникати конфліктів, не перевтомлюватися, ну і не лінитися. Просто має бути спокій, гармонія в душі. Все у вас вдасться, головне, робимо все поступово, без поспіхів і без конфліктів. Раки. Для раків випадає шестірка жезлів. Шестірка жезлів говорить про досягнення ваших е, цілей, які ви поставили перед собою на день. Всі справи пройдуть успішно, і ви досягнете ту успіху, перемоги, великої вдачі. Можливо, наприклад, якісь судові були процеси, ви отримаєте там успіх, перемогу і так далі. Ви досягнете гарних результатів у якомусь справі, яка вас дуже хвилювала. Також карта говорить, що вам в цьому допоможуть ваші рідні, друзі, можливо, ваші колеги, люди, яким ви можете довіряти. Тому проявіть до них вдячність якусь, покажіть їм свою. Не будьте такими якимось жорстокими з ними і не зазнавайтеся. Не забудьте їм подякувати за їхню допомогу. Леви. Для левів випадає старший аркан Блазень. Блазень говорить про зміни у вашому житті. Які справи ви завершите, розпочнете нові. Будуть нові справи, в яких присутній буде певний ризик. Можливо, це нові відносини, нова робота, якийсь переїзд і так далі. Якісь нові справи, в яких реальний буде ризик. Але не бійтесь ризикувати і щось змінювати в своєму житті. Також карта говорить, що досить непоганий день для того, щоб відпочити і зібратися з думками.
Діви. Для дів випадає туз жезлів. Дивіться, туз жезлів говорить про дуже активний день. У вас сили і енергії вистачить для того, щоб переробити велику кількість справ і втілити всі ваші задуми в життя. Будьте активні, сміливі, енергійні і не бійтеся розпочинати щось нове і взагалі братись за якісь нові справи, нові починання. Цей день принесе вам успіх і гарний результат. Головне, проявляйте себе, і у вас обов'язково все вдасться, ви зможете досягнути певної стабільності в тих нових починаннях і гарного результату. Терези. Для Терезів випадає старший аркан ем, сила. Карта говорить про те, що можуть виникнути якісь складності, якісь, можливо, проблеми, але ви з усім впораєтеся, ви до всього готові, до будь-яких проблем. Вони вам всі під силу. Ви зможете проявити свій характер, свою сміливість, силу духу, зберетеся з усіма силами і виконаєте все, що планували. І все вдало пройде, і ви будете задоволені своєю ж роботою. Скорпіони. Для скорпіонів випадає король мечів, офіційні справи, паперові справи, якісь підписання важливих паперів, ухвалення рішень, обговорення важливих подій. Це може бути як на роботі, так і вдома. Будь-яке рішення, яке ви приймаєте, ви дивіться, щоб ви не були занадто жорстокі в тому рішенні із своїми рідними і близькими. Намагайтеся в будь-якій події, в обговоренні і прийняття якихось важливих рішень, особливо вашої сім'ї, будь, ем, більш намагайтеся зрозуміти своїх рідних і не нашкодити їм своїми діями. Стрільці. Для стрільців випадає туз жезлів. Сили і енергії у вас вистачить переробити велику кількість справ. Головне, проявіть активність, впевненість в собі, сміливість і розпочинайте будь-які справи, які ви планували. День пройде вдало, досяг... досягнете обов'язково поставлених цілей. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан силу, все вам під силу, ви з усім впораєтесь. Як би вам тяжко не було, але вам все під силу, і те, що ви запланували, у вас обов'язково здійсниться. День непоганий для того, щоб зайнятися спортом. Водолії. Для водоліїв випадає рицар жезлів. Дивіться, дуже активний день, якісь поїздки, якісь, можливо, відрядження. Будьте активні, впевнені в собі, сміливі, активно себе проявляйте, і у вас обов'язково тоді все вдасться досягнути певних якихось результатів. Карта говорить про різкі зміни обставин, про якісь важливі новини для вас і гарні можливості для того, щоб розпочати гарну справу і досягнути успіху у ваших починаннях. Тому вперед, вас все обов'язково вдасться. Рибки.
Для рибок випадає принцеса жезлів. Принцеса жезлів говорить про благоприятний розвиток подій, про якісь новини, можливо, це новини від дітей. Карта говорить про нові можливості, нові починання, якими обов'язково скористайтесь і ні в якому разі не відштовхуйте. Вони вам принесуть непоганий результат у вашому житті. Я бажаю всім вдалого дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!